Неспокійно навіть у російському тилу, вкотре під ударом українських безпілотників опинився аеродром Енгельс. Я нагадаю, це стратегічний об'єкт для повітряно-космічних сил Р Ф. За словами представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова, саме там базуються бомбардувальники, з яких завдають ракетних ударів по Україні. Зокрема, сьогоднішній. Нагадаю, ворог випустив тридцять одну ракету по Україні, і наші сили П П О знищили їх усі. Більше і про цю сьогоднішню ракетну атаку, і про вибухи в Енгельсі та роботу українських безпілотників по нафтопереробних заводах Р Ф ми поговоримо з Костянтином Криволапом, екс-інженером із випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю.
Отже, перш за все, давайте поговоримо про сьогоднішню ракетну атаку. За даними ЗМІ, всі ракети, і крилаті, і балістичні, вони нібито було, були спрямовані на об'єкти ГУР. Чи справді, на вашу думку, є сенс витрачати отаку велику кількість ракет, ну, буквально на один об'єкт?
Ну, цей, як ви кажете, один об'єкт завдав шкоди росіянам там на не один мільярд доларів. Не на один, от під, під, підкреслюю, не на один. Тому там витратити, там от сьогодні було повідомлення, що там порахували, я не рахував, але десь цифра схожа на правду, триста сімдесят чи то триста сорок мільйонів вони там вирахували. Тобто, це, крім чисто психологічного такого задоволення, це ще могло б бути і задоволення економічне, тому що центр, з якого видаються рішення стосовно всіх робот, які виконують наші хлопці там з цією москалією, це, ну так, не один мільярд. Може, там не рахував, але думаю, що там три-п'ять там є.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити про спроможності і платформи для запуску росіян, то от який максимальний залп ракет вони нині можуть запустити по нас?
Ну, залп з чого складається? Він складається з можливості Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят я не рахую, тому що вони там вже, якщо стануть на крило, то не дуже скоро. Після модернізації до рівня Ту сто шістдесят М, там щось у них там погано йде. Путін на одному там кудись, чи, чи, чи тіло Путіна, чи то тіло його двійника, не знаю, щось підняли в повітря, щось політали, показали. А, тобто Ту дев'яносто п'ять, далі Ту двадцять два М два, які там оці дури носять Х двадцять два, з майже з тонною вибухівки. Це калібри. І це все, що стосується іскандерів, яких там сорок вісім комплексів стоїть уздовж нашого північного кордону.
Оце їх спроможності. Ну, можуть ще додати і корейських ракет. Тобто це не маленька цифра, але вона, я думаю, що так вони не зможуть зробити. І крім того, сьогоднішня атака, вона така була, знаєте, на швидкоруч, така, така, по-швиденькому. І я це пов'язую саме з візитом Саллівана і там інших представників, високих чиновників, тому що не було задіяно вся, всі їх можливості. Не було ракетної, шахедної атаки, була незначна кількість цих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять в порівнянні, в порівнянні, скажімо, там, з, з, з груднем, двадцять дев'ятого грудня, коли там вони підняли двадцять Ту дев'яносто п'ять і майже сто ракет запустили саме Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вони з того, з того, з цієї атаки вони, значить, постійно зменшували кількість цих літаків, які вони задіяли. Тоді було двадцять, потім шістнадцять, потім дванадцять, і от на рівні дванадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять вони літають. Вони можуть там брати, в принципі, вони можуть брати там значну кількість ракет, але вони, ну, вже такі старенькі, підстаркуваті, і вони беруть там дві-чотири ракети, і це всі можливості. Ну, от будемо рахувати, дванадцять зараз було бомбардувальників, двадцять, виходить, дев'ять ракет. Оце все, що вони змогли там виконати в цьому <clears throat> розрізі. Скільки там взагалі залишилось Ту дев'яносто п'ять, які складають основну таку потужну ударну силу стратегічної авіації В К С Р Ф. На початку бойового зіткнення гарячої фази їх було, за даними Military Balance, сорок сім машин, але це, ну, скажімо так, бухгалтерський облік. Щось ми там вражали, щось там у них виходило з ладу, щось, щось вони списували. Я думаю, що зараз їх кількість там від двадцяти до тридцяти машин. І то вони в дуже такому негарному стані. А от ті, що ще можуть літати якийсь час, я думаю, що їх там на рівні до вісімнадцяти-двадцяти машин.
Угу. А от наскільки критичним в цьому плані може бути для них влучання по аеродрому в Енгельсі? От росіяни, наприклад, в пабліках пишуть, що там два літаки пошкоджені.
Ну, там писали, що там Ту двадцять два щось зачепило. Розумієте, коли така невелика кількість вибухівки, вона такий літак на аеродромі, ну, це не, не, досі, не, не, не сама зручна ціль. Тому що літаки можна переміщувати, якщо ти знаєш, що летять дрони або ракети, е, можна <clears throat> там підтягнути додаткові якісь сили П П О. Ну, всіх панцирів їм не вистачить. Там були і панцирі, і С чотириста на П П О цього аеродрому, але вони все пропустили, тому що вони не зовсім, скажімо, ну, якщо панцир ще там куди не йшло, там ще можна його використовувати для цих завдань, то С чотириста точно він дуже погано бачить такі цілі. Що сказати там, яке це може бути значення? Ну, якщо там було б дуже багато літаків, то було б велике значення. А якщо там пошкоджений один-два, ну, це не такий великий для них така велика втрата. Але це попередження, що ми можемо взагалі тоді, коли ми захочемо, ми можемо вразити ваш аеродром. Якщо б ми стояло завдання зараз вразити, я думаю, були вражені всі літаки, тому що, ну, чотири дрони, які тоді долетіли, щось збили, щось не збили, це не дуже велика, невелика кількість. А взагалі такі цілі краще вражаються касетними боєзапасами. От якщо б у нас були такого типу касетні боєзапаси там на вантажопідємність того ж лютого, там сімдесят п'ять кілограм, то це було б дуже чудово, тоді можна було б казати про враження. Але я думаю, там треба дочекатися якогось часу, і ми, мабуть, такі речі побачимо, тому що, ну, взагалі <clears throat> Енгельс – це основна база для літаків стратегічної авіації Росії. Ще одна є на в Амурській області, називається так дивним, дивна назва Українка. І ще є оце Оленівська база, яка була аеродромом підскоку для дальньої авіації, дальньої стратегічної авіації Росії. Там вони фактично тільки заправлялися, і там нема умов для, ну, серйозного ремонту, серйозних регламентних робіт. Це фактично була така заправка, підлітали, заправлялись, летіли далі.
Угу.
Тому враження цієї бази і необхідність росіянам зараз туди ще додатково підтягувати техніку П П О, ну, це, це, це корисна, корисна дія. А взагалі ми вже чотири рази там гуляли. Ми гуляли там в двадцять другому році, в грудні. Там було дві атаки, після останньої вони були вимушені взагалі там туди злетіти і там довгий час не з'являлися.
Угу.
Потім трохи, так скажемо, обнагліли, але в цьому році ми вже дважди їх виручали.
Ну так, ми всі пам'ятаємо цю історію. Пане Костянтине, на жаль, у нас просто завершився ефірний час, але я вам дуже дякую за вашу аналітику. Я нагадаю, це був Костянтин Криволап, ексінженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт.